Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюся лайно, щоб тобі не довелося. Фільм вийшов не просто норм, він пи***й. Я серйозно. Друга частина мені реально зайшла більше, ніж перша. Тут менше балаканини і більше тріскучого м'яса, кишок, кровищі і отих ваших зомбі-нациків, які розкидають людей як фанатики. Це вже не просто якийсь хорорчик, це повноцінна м'ясорубка з гумором, лайном і всіма справами.
Усім привіт! З вами знову я, 14 тонн тринітротолуолу Інокентій Бубка. Ви могли подумати, що ми забули про огляд на «Мертвий сніг 2», але ні. Це надто потужне лайно, щоб його не переглянути. Тут є усе від сексу з трупом до поїдання власної рвоти. Якщо ви думаєте, що я жартую, то ні. Усе це дійсно є у цьому шедевральному фільмі. Так що закидуйтесь і відкидуйтесь, бо ми починаємо.
Фільм не нудний, не повільний і не намагається бути розумним. І за це я його і люблю. А головне, тут є сцена з кишкою, як пуповиною між машиною і трупом, яка заслуговує Оскара. Але що я буду вам розказувати? Ви ж не просто якісь там рандомні глядачі, ви справжні паскудки, які прийшли за трешом і угаром. Так що сідайте зручніше, запасайтеся мівіною і пивком, бо ми летимо просто в льодяну дупу цього фільму. Погнали до огляду, мразі. А поки не перейшли до огляду, нагадаю вам, що в мене є Telegram-канал, де я викладаю всю запретку з цього фільму, бо тут такого трешу, що Ютуб ахує. Там же можна голоснути за наступний фільм, чилити, мемасити і спостерігати, як ми всі котимось в прірву. Але весело. Плюс раджу підписатися на спонсорство на Ютубі або на Patreon, бо на цьому тижні там вийде відос, якого ніколи не буде на каналі. Повторюю, ніколи. І ще отримаєте ранній доступ до всіх оглядів, поки всі інші смокчуть лапу. А якщо впадло підписуватись, то закинь донатик на мівіну і натхнення. Бо без мівіни огляди не варяться, а без натхнення я просто дивлюсь Санта-Барбару і ридаю. Фільм починається з переказу першої частини. Якщо ви не в курсі, що тут взагалі відбувається, або ви якийсь зальотний тип, то раджу подивитися огляд на першу частину, тому що тут все пов'язано. Підказка буде десь зверху. Дивіться і не обоссіться. Пропускаємо трішки початку і нам показують, як на нашого старого друга маньячела нападають ті самі фріци. Він дає тапка в підлогу і виривається від них. Але капітан Залупа не такий простий, як ми думаємо. Він робить лютий зачеп рукою і пиздує прямо на дверях машини. Недовго музика грала, недовго фраєр танцював. Перед героєм з'являється якась вантажівка, до якої він під'їжджає і зносить головного зомбу зі свого крила. Та їде далі, як ні в чому не бувало. З вантажівки виходить бородань, який думає, що збив людину, і починає робити штучне дихання зомбі. Але Залупі не подобається, коли йому цілують губки мужички, тому він просто з'їдає півобличчя добродію.
Якщо десь на вулиці ви побачите чоловіка у нацистській формі, то не варто робити йому штучне дихання. Просто подзвоніть мені. Я люблю наряджати трупи перед тим, як займатися з ними сексом. А тут він уже одягнений, так ще й у форму мого улюбленого політичного руху.
Нас переносить до маньяка, який їде додому. Але, блядь, він наскільки втомився, що просто відключається по дорозі, вімкнувши собі дуже цікаву лекцію по радіо про пташок. Він злітає з дороги нахуй у кювет. І все. Смерть. Тим часом капітан Залупа готує своїх вірних зомбачків до чогось дуже цікавого.
Druck. Sieg heil.
Прокидається наш тіпчик у лікарні, де йому говорять, що його друзі всі мертві.
Wakey, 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 wakey. It's time for school. Come on.
А ніби він цього не знає. Поліцейські йому кажуть, що це він всіх убив.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все.
Але є гарні новини. У нього знову є працююча рука. Виявляється, що лікарі в машині знайшли руку капітана Залупи і пришили її нашому маньяку. Той, звісно, починає кричати, що то не його рука, потім виривається з кайданів і ріже бідного лікаря. Після чого виривається і починає нападати на мусорів. Але його вкладають всім селом і колють якийсь шмурдяк. Десь в їбнях світу бабця вішає одяг сушитись, а нам показують дідка, який просто читає газету. Несподівано в руки йому щось прилітає, і це виявляється головка його жінки. Після чого вриваються нацики і вбивають діда. Заходить головний капітан Залупа, і зомбі-лікар йому руку маньяка. Тепер виходить, що вони просто помінялись руками. Єбать, сука, тіпи.
C'est la 2. Oui, alors, ouais, attendez, parce que je mets.
Після операції Залупа приходить на братську могилу солдатів, які померли на Другій світовій війні. У нього не виходить нікого підняти з мертвих, бо вже всі погнили всередині. Тому він іде в церкву, де якраз чилить священник, вбиває його і потім піднімає з мертвих за допомогою своєї сили.
Після цього воскресіння священника важко не помітити посилання на воскресіння Лазаря Ісусом. А саме з Євангелія від Івана, глава 11. Думаю, режисер хотів зацікавити підростаюче покоління християнством, хоча б через такий богохульницький фільм, як цей. Бог може мене і не бачити, але я бачу його у всьому, у кожному колоску, кожному нацисті та у кожній жертві моїх жахливих діянь.
А поки німецька срака будує план по знищенню світу, маньячело прокидається від укольчику. Його прив'язали всім, чим можна, але несподівано в його палаті з'являється малий, який говорить, що відправив його руку якимсь зомбі-ловцям в США. Той, звісно, і говорить малому, щоб той його відв'язав. Нарешті він встає і розминає ніжки, але не все сталося, як гадалося. Взагалі несподівано він штовхає малого, але той, блядь, підлітає і вилітає у вікно, проламуючи за собою вікно і грати. Маньячелло випригує на вулицю і хоче врятувати малого, зробити йому якийсь масаж серця, але на такий переполох приходить містер Коп, який починає гнатися за Мартіном. Але в руки на це зовсім інші плани. Він відриває значок Мерса і кидає мусору в головешку. Потім сідає в машину і їде, куди очі бачать. По дорозі до нього телефонують ці зомбі-ловці, яким він говорить, що малого вже з'їли, і що залупа буде скоро в місті. Їм потрібно швидше вирушати, але тим ще потрібно більше інфи, тому маньяк розповідає все, що знає про німців. Я думав, що ловці на зомбі будуть просто термінаторами з арсеналом зброї на півштату, але виявилося, це троє задротів, які навіть муху не здатні вбити без крику. Поки не забув, назву їх. Довга дура в окулярах – це інцел. Гарна рудоволоса дівчинка, сексі-шмексі, ботанка в окулярах, шляпадрочка. Вони вирішують таки летіти в Норвегію, тому сцена змінюється, перекидаємось до ментів, які шукають зниклого Мартіна. Але лінія з копами така нудна, що її просто нахуй ігнорю. Все, забули, і мені пофіг. Мені нічого не зроблять. Руйнівники зомбі вже злізли з літака і нюхають сперму в магазині для дачників. Там вони закуповуються всякою фігнею від молотків до  ***них мішків з ґрунтом. Навіщо це їм, побачите згодом. Маньячелло тим часом з'являється в музей Другої світової війни. Риється в машині, знаходить рандомний прикид і лізе всередину чіплятись до місцевого діда з тупими питаннями. А тим часом капітан Залупа вже пильно спостерігає за музеєм згори. Блять, Бубка, давно тебе не чути. Давай якийсь анекдот про нацистів.
Ну, ти сам попросив. Знаєш, яка різниця між Зеленським та Гітлером? Гітлер не бомбив мирняк 8 років, та його бойовики не розпинали п'ятирічного хлопчика.
Пизда, чувак. Не думав, що ти проросійський.
Я не проросійський, просто жидів не люблю, особливо президента.
І тут я знайомлю вас з новим героєм – Підаром. Так його й назвемо. Мартін питає його про німця, той веде його на гору в музей, де вивалює історію. Як у 1942-му капітан Залупа пішов у Тальяк за наказом самого Гітлера, але селяни підняли бунт і ***ли його нахуй. Ну, як ми пам'ятаємо з першої частини. Поки вони пердять про історію, перед музеєм з'являються дебіли у свастиках і починають трощити автобус з туристами. Просто шикарна, м'ясна, дика різанина, яку ви повністю побачите в моєму ТГ-каналі. І ось момент, який так рекламував Бубка. Зомбі витягують кишки з чувака. Сука, от вміють, коли хочуть. Це ж прям красиво було. Я кайфанув. Герої стояли й тупо дивилися, поки зомбарі закінчили свою справу. Потім почали підніматися в музей. Герої не знали, що робити, тому прикинулися восковими фігурами, і капітан Залупа їх не помітив. Забрав карту, стволи і жрачку і з***ся.
Герої полегшено видихнули. Вийшовши на вулицю, маньяк починає юзати свою руку. Зомбі летять в шмаття. Підходить вже до мертвого чувака, закриває йому очі, а той встає і шепоче хазяїн. Виявляється, Мартін тепер може піднімати мертвих, як той залупа. На щастя, їх палять зомбі-ловці і кажуть, що тепер вони у їхньому розпорядженні. Поки летіли з США, інсел нарив інфу. Недалеко поховання русаків, яких німецькі гестаповці убили в полоні.
Блін, убивати полонених — це жахливо. Ну, окрім русні, звичайно. Певно, така традиція існує ще з незапам'ятних часів. Але от що я вам скажу. Хороший русак — це той, якого не видно у тепловізор. Після попередньої вставки до мене приїхали СБУшники і привітним тоном пояснили, що я не правий, та змусили мене це записати.
Кеша, рот. Коли тебе вже встигли запеленгувати СБУшники? Ти ж з підвалу не вилазиш.
Думаю, вичислили по IP, після того, як я висилав свої нюци неповнолітнім особам.
План простий, як двері. Дістатися туди, підняти гівно єбане з землі і кинути його на німців. Вони розділяються, дівчата і підари йдуть відволікати капітана Залупу, а пацани з зомбі, якого я назву Смаколик, їдуть копати головного русака. Тим часом Залупа сідає на танк і котиться в місто, де влаштовує справжнє криваве сафарі. Голови летять, село ріжеться як ковбаса, мамки з колясками в паніці, танк стріляє в інвалідів. Ай-яй-яй, так не можна, блін. За всім цим піздізом, зой, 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 зой. За всім цим піздізом спостерігає наша команда Г. Гімно. Сексі Шмексі приходить геніальна ідея. Хтось має побігти до німців, поманити їх до кущів, поки інші готовлять бомби. І, звісно, вся ця хуйня лягає на нашого Гатілу, якому нічого не лишається, окрім як бігти в кущі жопою наперед. Чуваки їдуть на місце захоронення, і тут ми дізнаємося, чому зомбака звати Смаколик.
No, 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 no. Fuck! That's disgusting.
Тим часом підер вибігає перед німцями і починає їх знатно принижувати.
Kom og ta meg, da! Kom og ta meg hvis dere tør!
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав.
Він кидається назад до дівчат, які в цей момент обкидають нечистих бомбами, які вони зробили з компосту. Хаза як взагалі, але нехай буде. DIY for the win.
Блять, ну тут мене паскуда розчарував. Любі друзі, це був не компост, а аміачна селітра. Пояснюю вам, як це робиться. Трохи хімії. Сама по собі селітра погано горить, але вона швидко розкладається, виділяючи велику кількість кисню. Найважливіший компонент горіння. Для такого Приладу вам ще знадобиться паливо, підійде й дизельне. Така сполука дуже стабільна, тому для ініціації вам знадобиться ініціатор. Ну або детонатор. Може бути у вигляді невеликої кількості тротилу. В сумі така вибухівка називається ігданіт. Раджу вам погуглити, якщо вас це цікавить. Тому, любі друзі, ні в якому разі не змішуйте 90% аміачної селітри та 10% дизельного палива.
Звідки ти взагалі, блядь, це знаєш?
Загальна ерудиція, любий паскудко.
Добігши до дівчат, всі кайфують від перемоги, але у капітана Залупи інший план. Він наказує стріляти з танка. Поки наші герої тікають, прямо перед ними падає снаряд, і всіх розкидає по екрану як дешевих NPC. Раптово герой прокидається з кошмару. Виявляється, вони застрягли десь у болотах. Штовхати не варік, тому вони використовують зомбі як підкладку під колесо. Він помирає, але маньяк знову його піднімає. За півфільму він уже вмер і воскрес 4 рази. Це, блядь, ненормально. Нарешті герої добираються до місця, де лежать русаки. Мартін просто б'є в землю і з-під неї вилазить купа-купа зомбаків, готових до останньої битви. Менти вже наготові виїжджати. Дізналися, що якісь д***оби по місті ганяють на танку. Вони беруть зброю і йдуть на точку.
Spør etterpå!
Ти що, долбойоб?
Все, всі на точці. Головний герой насміхається з капітана Залупи і каже, що привіз людей, яким дали ще один шанс відновити справедливість. І, як по команді, біля нього з'являється сотня зомбаків-русаків. І починається люта м'ясорубка стінка на стінку.
Ось чому я вам цю хуйню рекламував. Сам себе гордий. Звичайно, обираючи між руснею та нацистами, я оберу нацистів. Просто я люблю нацизм. У сучасній Європі цього не вистачає, адже її захопили мігранти з Сомалі, Сирії та інша хуйня, яку йобані ліберали називають людьми. А от з крихтою нацизму цього б не було. Їх би депортували у перший же день. А Європа не перетворилася би на арабський сателіт. Просто загугліть вигляд сучасного Брюсселя та зрозумійте. Далі гірше.
Головний русак і капітан Залупа починають мочити одне одного. Танки їдуть на копські машини, які просто стоять і втикають. А потім, після такого приниження, копи зачиняються в домі і сидять до кінця фільму, сосуть лапу. Я просто похлопаю. Це легенда медицини. Головний зомбі-русак вже майже добив Залупу, але ззаді, як криса, його штрикає якийсь фріц. Маньячелло вибухає в гніві і кидається на капітана. Вони б'ються потужно, у результаті чого танк заїжджає на дім, і вони переходять битися прямо на танку. Тим часом інцел залазить туди і починає лупитися з зомбаком. Його підрізають, але він встигає дотягнутися до молотка і Нечисту силу по щелепі. Команда Г втрачає підараса. Прикольний був персонаж. Жаль трішечки. Нарешті інцел добирається до гальмівної ручки і зупиняє танк. Наш герой падає з ніг і без сил просто починає страшно хуя капітана Залупу. Але не все так сталося, як гадалося, бо наш умнічка інцел раптом виявляється експертом з управління танком, наводить дуло на фріца і зносить йому башку прямо з пушки. Всі зомбі падають. Герої перемогли. Фільм закінчується тим, що герой під сумну музику їде на кладовище, де лежить його дівчина. Відкопує її і починає їбати в машині. А за цим всім спостерігає смаколик, який вижив після цього всього пі***ця. Після титрів. Зомбі-лікар знаходить голову капітана Залупи, яка відкриває очі. І ми такі: третьому фільму бути. Але вже пройшло хуй скільки років, і нічого. Чекати немає сенсу. Кінець. Цей фільм просто м'ясний пиріг з вибуховою начинкою. У порівнянні з першою частиною це як пересадити сраку з табуретки на шкіряне крісло з підігрівом. Ніяких оцих довбаних вступів, де нам півгодини малюють обличчя персонажів, які потім здихають швидше, ніж ти відкриваєш чіпси. Тут одразу врубають лютий треш, замішаний на гної, мізках і святій ахінеї.
Ну що ж, любі друзі, фільм однозначний такий же прекрасний, як його описують. Не шаблонний, захоплюючий, але не феноменальний. 8 з 10. А якщо думаєте, що вам сниться якась хуйня, то пам'ятайте. Режисеру снилось щось набагато гірше. Ну а щодо моєї традиційної поради глядачам, то вона наступна. У випадку, якщо у вас ліберальні погляди, ви за аборти та проти традиціоналізму, то раджу вам додати до свого харчування хоча б 200 мл відбілювача. Бажано щодня. Таким чином ви зробите наше суспільство трішки краще. Усім добра!
Операторська робота кайф, спецефекти топчик, грим must have, графіка смачна, як чебурек після бодуна. Все виглядає дорожче, жирніше і хрусткіше. Бюджет явно під'їхав, і під'їхав на броньовику з хрестами. Ідеї просто збочено геніальні. Якщо в тебе не закипіла голова під кінець, то, можливо, ти вже зомбі. Я реально кайфанув. 9 з 10. Один бал зняв тільки за те, що третю частину ми, схоже, вже ніколи не побачимо. А шкода. Я б подивився, як зомбі лікує простатит. Все пі***. Я звалюю. Не забудьте поставити лайк, інакше смаколик вас обригає і з'їсть. Па-па!